Олю, сьогодні ви судили конкурс, у нас є дві чудові переможниці. Власне, чому вони, ну, як вам здається, який талант мейкапера вони сьогодні показали і на що ви, як суддя, звертали особливу увагу?
Да, мы обращали внимание на конкурсе на чистоту работы, аккуратность мастера, чтобы ничего не было грязного, посыпанного, чтобы не было эффекта синяков под глазами или на глазах. Также на актуальность, на модные тенденции и на цветовое решение. Насколько удачная цветовая комбинация, насколько она хорошо подходит для данного типажа модели.
Е, власне, які тенденції ви сьогодні можете порекомендувати хмельничанкам, які підкреслюєте у власних роботах?
А, ну, тенденции я могу порекомендовать. Это будьте собой, умейте подчеркнуть свою индивидуальность. Не старайтесь быть похожим на кого-то другого, сейчас это уже не модно. Модно быть собой, но классной собой.
Пані Оксано, ви сьогодні представляєте нову технологію омолодження для хмельничанок, ну, якою вона є, що вона вартує сьогодні саме для покращення жіночої краси і, власне, звідки вона привезена, така реліквія?
Привезена ця технологія в грудні місяці з Південної Кореї. Насправді для жінок це є актуальна і абсолютно необхідна процедура, тому що вона є абсолютною альтернативою будь-якої ін'єкції. Ще цю процедуру називають мезотерапія без уколів або біоревіталізація. А вірна назва її – це біорепарація. Проводиться вона пептидною сивороткою. Ось такою. Це є пептидний коктейль, в якому є мінерали, в якому є вітаміни, в якому є е, насичений пептидний коктейль. І е, у шкіру безпосередньо вона відправляється, як ви бачите, ось таким е, апаратом. М- апаратом на необхідну глибину.
Що вона несе сьогоднішній жінці? Омолодження, покращення самопочуття?
Це чудове питання. Пептидний коктейль, він працює із матриксом, матриксом шкіри, але не тільки з заломами і зморшками. Це також е, звуження пор, це вирівнювання кольору обличчя, це рівний тон обличчя, це шикарна праця з постакне, якщо у кого це є. Це е, пігментація, так само возрастна пігментація, вона забирається, ну, з третьої, принаймні четвертої процедури абсолютно. Якщо ви нагадаєтесь, я показувала сьогодні слайди, які я так само можу надати вам, це наші роботи, в яких дуже гарно видно.
А, і останнє питання. О, ну, завжди жінок цікавить, чи воно шкідливе, чи ні, ну, наскільки воно сьогодні безпечне саме для здоров'я.
Це є абсолютна органіка. Е, В препараті жодного парабену, жодного металу чи будь-якої хімічної або синтетичної домішки. Це абсолютно сто відсотків еко-препарат.
А скажіть, пане Сергію, наскільки часто сьогодні до вас звертаються молоді жінки, в які проблеми, от саме з вашої професійної точки зору, сьогодні є найактуальнішими, і що б ви побажали, власне, як людина, яка працює з красою, з жіночою красою, з жіночим життям, нашим пані?
Ну, е, найбільший попит е, мають операції по збільшенню грудних залоз, по підтяжках грудних залоз, абдомінопластика, ну і пластика носа. От, е, побажання, м, я би бажав всім дівчатам і жінкам бути задоволеними з того, що вони роблять.
А скажіть, будь ласка, чи притаманне взагалі українській жінці бажання змінювати себе, от ем, шукаючи модні тенденції, підтримуючи їх?
Е, Внутрішньо, ну, ви знаєте, внутрішньо ніби притаманно, але наші жінки мають ще якісь певні страхи чомусь. Е, Чи то за рахунок їхньої скромності, чи за рахунок їх просто страхів, не можу вам сказати. Але такі речі є присутні. То вони якось ховаються, вони встидаються того, наприклад, що поставили імпланти, просять про це не інформувати. Е, Дуже багато жінок не доз- ну, я би сказав, дев'яносто відсотків не дають е, права, наприклад, показувати їх- їхні фотографії до і після. Ось. І є певні національні особливості, які, скажімо так, частково шкодять жінкам.
І а, останнє питання. От сьогодні ви провели лекцію, були запитання, відповіді, ну така жіноча активність. Наскільки це взагалі актуально проводити такі лікбези для жіноцтва, от саме з вашої професійної тематики?
Е, Я думаю, що це необхідно. Е, Ну, в першу чергу, е, для того, щоб було правильне дуже запитання, як визначити клініку чи е, взагалі місце, де робити пластичну операцію. Е, Якби в нас жінки були більш відкритіші, їм би було простіше це для себе оприділити, де краще і, і в кого краще. Е, Легше би задавали ті питання, тому що, як ви самі чули, ну, запитань не було настільки густо і настільки відкрито. Хоча я думаю, що кожна з них такі запитання в собі задає. І не, ну, і не раз.
Опять-таки, именно так нужно выглядеть на отдыхе для того, чтобы завести курортные романы и не только. Ну, можешь еще раз пройтись, потому что у тебя так красиво развевается платье, когда ты ходишь.
Кажется, если я приехал даже ради трех-пяти женщин, до которых я достучался и рассказал, что модно, что в тренде и как спасти свои отношения в семейной жизни, мне кажется, я уже приехал не зря.
А, это раз. А мне кажется, что хмельницкие а, женщины достаточно яркие, модные, и они любят одеваться так, чтобы их было видно издалека. По крайней мере, по количеству а, нарядных платьев в ваших торговых центрах я понял, что у вас любят наряжаться. И это, как говорится, тому подтверждение. Поэтому хмельничанки очень модные, и я думаю, что все те тренды, которые я рассказал, они будут внимать и непосредственно уже а, принимать во внимание.
Тенденция таких мастер-классов именитых людей, которые имеют что рассказать, ну, и, в принципе, из опыта и общаются со своими поклонниками, это несколько лет, да? М, Насколько вы считаете, это вменяемо у нас, если в Европе это было еще лет десять назад?
Вы знаете, я лекции начал читать восемь лет назад, с того момента, как открыл свою академию стиля и дизайна. Поэтому, собственно говоря, без лишней скромности могу сказать о том, что я всегда начинаю что-то первый, и после меня уже повторяют. Я первый, кто открыл а, линию для мамы и для, и для дочери, когда из одной ткани пошитая для мамы и для дочери, и после этого это повторили все. Первый, кто начал продаваться в Париже. То есть и а, так получается, что я во многих позициях всегда являюсь первым, и после меня уже а, есть продолжатели этого направления. Поэтому лекции читаю уже более восьми лет, когда в Украине никто их не читал. Это сейчас уже читают все, а, все, у кого есть рот, да. А, я считаю, что для того, чтобы вести мастер-классы, нужно как минимум быть мегапрофессионалом своего дела и проработать минимум десять-пятнадцать лет в своем бизнесе для того, чтобы чутко понимать и чувствовать все нюансы.
Ну и напоследок, что вы пожелаете хмельничанкам и, в принципе, нашему городу, чтобы быть в тренде?
Для того, чтобы быть в тренде, нужно просто выкинуть все, что у вас есть в пайетках, в камнях, сжечь это на центральной улице и одеваться красиво, женственно, со вкусом, а, цвета, бутылочного цвета, то, что сейчас будет в моде в следующем сезоне осень-зима восемнадцатого года. Также платье цвета экрю, а, ну и кашемир совмещаем с а, плотными джинсами или с плотными брюками. Так нужно выглядеть хмельничанке в следующем сезоне зима восемнадцатого года. Запомните.